Твоє, Возиди мир Твій милостю і щедротами, узви сиром християн православних і неспаси нами милости Твоя богатия, молитвами Всепречистия, Владичицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, силою честного и животворящего Креста, предстательстве честных небесных, сил безплотных, честного славного пророка Предтечи и Крестителя Иоанна, святых славных и всехвальных апостолов, и же святых отец наших, мученика Макария, святих славних і добропобідних мучеників, святого великомученика і побідоносця Юрія.
І за всяку душу християнську, скорботну і пригноблену, що милості Божої та помочі потребує, за захист міста цього і місто і за всіх, що служать і служили у святому храмі цьому промовмо.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, милостивий будь, Владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Святих отців наших і вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святого Отця нашого Миколая, архієпископа, Мирлікійських чудотворця, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, святого благовірного і рівноапостольного, великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, Святих отців наших, митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Макарія, Петра, Олексія Страстотерпців, Бориса, Гліба та Ігоря, святого преподобного мученика Афанасія, ігумена Берестейського Миколи, князя Луцького Макарія Канівського, Федора і Костянтина, князів Острозьких, святої Юліанії, княжни Ольшанських, святих віленських мучеників Антонія, Йоанна і Євстафія, всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних, Богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих Твоїх, благоприємною сотвори молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас покровом крил Твоїх, віджени від нас всякого ворога і супротивника, в тихомир життя Господи. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю й чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Сподобатися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молимо. Премудро станьмо, побожно вислухаємо святого Євангелія.
Мир всім! Від Іоанна, Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Того першого дня після суботи ввечері, коли двері того, де зібралися ученики його, були замкнені, з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині, і каже їм: мир вам. Сказавши це, Він показав їм руки і ноги, і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: мир вам. Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться.
Утішителю Милістю і щедротами і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.